Тепло до будинків, військовий облік жінок, оплата в громадському транспорті. Це головні новини понеділка, і ми розпочинаємо. 24 жовтня у Вінниці розпочали подавати тепло до будинків. Стартував опалювальний сезон 2022-2023 років. Про це повідомляють у Вінниця міськтеплоенерго. Теплопостачальне підприємство забезпечує тепловою енергією 1223 будинки житлового фонду Вінниці. Станом на 12 годину теплоносій вже подано на 165 будинків споживачів. Послуга з постачання теплової енергії подається на будинки поступово. Звертаємо увагу, що першочергово теплоносій отримують споживачі, які не мають заборгованості за спожиту теплову енергію в минулому опалювальному сезоні та отримали відповідні акти готовності. Йдеться у повідомленні. Нагадаємо, з 13 жовтня розпочато подачу тепла для закладів соціальної сфери. Наразі послугою забезпечено 37 закладів соціальної сфери та 29 установ та організацій відповідно до заявок керівників цих закладів. Жінки таки ставатимуть на військовий облік, щоправда, добровільно. Відповідний закон підписав президент України Володимир Зеленський. Тепер жінки в Україні, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військовою обліковою спеціальністю, можуть бути взяті на військовий облік лише за власним бажанням. Що це за спеціальності і які права та обов'язки матимуть жінки під час несення служби, маємо змогу наживо почути відповідь адвоката Жанни Грушко.
З приводу переліку тих професій та спеціальностей, які будуть підпадати під військовий облік, що стосується жінок. Він затверджений наказом Міністерства оборони України номер 313 з внесеними змінами від 7 лютого, наказом номер 35, також Міністерства оборони. Цей перелік суттєво скоротився. Його затвердили тільки 14 пунктів, серед яких є працівники в галузі хімії, біології, географії, також конструювання і автотехнічної роботи, це також психологи, лікарі, біологи та професії, які стосуються виготовлення зброї, безпосередньо також медицини, оскільки Саме такі професії вони будуть залучатися і ставати на військовий облік. Порядок взяття на військовий облік визначений частиною 11 статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Що необхідно сказати, чи будуть на рівні з чоловіками такі жінки проходити військову службу? Відповідно до статті 1, але вже частини 12 Закону України про військовий обов'язок та військову службу визначено, що жінки проходять таку службу у воєнний час на рівні з чоловіком. І вони будуть залучатися відповідно до абзацу першого цієї частини 12 до виконання усіх робіт, пов'язаних із обороноздатністю нашої держави. У такому випадку ми можемо говорити, що усі спеціальності, які затверджені наказом 313 з відповідними змінами, вони будуть братися на військовий облік. У період воєнного стану їх можуть залучати до виконання бойових завдань залежно від їхньої спеціальності. Однак необхідно враховувати про те, чи будуть мобілізовуватися жінки інших професій, ми сьогодні спрогнозувати не можемо, тому що згідно з мобілізаційними планами та мобілізаційними завданнями має бути чітко визначена необхідність у тих чи інших професіях. Тобто ми пам'ятаємо, що перелік був суттєво більший від того, який його скоротили. Тому будемо сподіватися, що перемога не за горами і потреби у мобілізації взагалі як чоловіків, так і жінок відбуватися не буде. І припиниться той строк мобілізації, який діє ще до сьогоднішнього дня, і все буде Україна. Дякую за увагу.
Протягом вихідних у соцмережах вінничани активно скаржились на те, що банк знімає кошти за проїзд із запізненням. У картсервісі пояснюють, що може пройти 3 дні від моменту поїздки. Тому, аби контролювати свої кошти, варто встановити застосунок «Є квиток Вінниці». Також вам можуть зробити виписку по вашій карті на Соборній у картсервісі. У нас на зв'язку Катерина Бабіна, директор комунального підприємства «Вінниця Картсервіс», і маємо змогу розпитати, як діяти у разі подібних ситуацій. Мої вітання вам.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як скористатись застосунком і чи є причина для хвилювання у вінничан, що з їх карток в них знімаються певні кошти?
Справа в тому, що саме оплата банківськими картками на борту транспорту є інноваційною в Україні. Тому на нашому прикладі Вінниці, здійснюються деякі доналаштування саме банківської системи. 13 жовтня, це пов'язано із бойовими діями і взагалі з економією електроенергії, наш саме банківський сервер, він доналаштовував. Тому починаючи з 13 жовтня деякі транзакції вони не одразу списувалися, а почали списання з суботу та неділю минулих вихідних. І тому прошу не турбуватися всіх користувачів, тому що якщо ви відкриєте свій мобільний додаток банківський або зробите виписку по банківській карті, ви побачите, що з 13 числа транзакції не списувались за проїзд, а списались одномоментно, в залежності від черги, у суботу, неділю або сьогодні також здійснюється до списання саме цих транзакцій. Для того ми маємо надію, що ось ці роботи, які проводились останнього тижня, вони повпливають на те, щоб саме банківські транзакції списувалися трошки швидше протягом одного дня, а не там через 3 дні або, як в нашому випадку, за тиждень. І покращиться така ситуація. І після того, як ми відтестуємо все ж таки цей процес на муніципальному транспорті, ми другою чергою вміємо почати підключати і приватних перевізників. Але, як ми бачимо, є постійно якісь нові виклики, і потрібно ще трішки допрацьовувати саме синергію між Вінниця Картсервіс та банківською системою для того, щоб це було швидше. Але я хочу наголосити на тому, що банківські транзакції, вони є захищеними. Вінниця Картсервіс не зберігає жодних даних саме по банківській карті, і тому взагалі неможливе будь-яке зловживання, тобто списуватися за дві, за три поїздки, коли вони не були здійснені, такого не може бути. Тому хто все ж таки багато їздить і вже побачить або має сумніви, можуть звертатися до Вінниця Картсервіс як на сторінці на Фейсбуці, так і у телеграм-каналі «Муніципальна карта вінничанина», телефонувати нам на гарячу лінію. І ми будемо формувати саме такі виписки, де буде видно саме час до секунди, коли була здійснена поїздка на минулому тижні, і коли за цю поїздку відбулося списання. Зазвичай ми знаємо і транспорт, і номер транспорту, і саме який маршрут був, тому всі випадки, до які до нас, до речі, люди телефонують на день або пишуть, ми завжди відповідаємо і формуємо ось такі звіти. І жодних на сьогоднішній день ні по цьому тижню, ні попередні рази, коли таке було, жодного разу якогось дублювання транзакцій в нас не було. То ми списуємо ті поїздки, які були єдине, що трішки
Є запитання від наших глядачів, які цікавляться, як діяти, якщо пасажир розраховується через QR-код, а інтернет не спрацював. Пасажир отримає штраф в такому випадку?
Вінниця Картсервіс не супроводжує QR-код, я розкажу це, але ми супроводжуємо все, що стосується валідатора. Тобто розрахунок банківською карткою, технологіями NFC, емуляція на смартфоні саме банківською картою і муніципальні картки вінничанина.
QR-код та смс оплата, вона йде додатковою послугою для зручності саме громадян. Дійсно, у випадку з QR-кодом та смс-повідомленням треба мати покриття обов'язково в тому місці, де здійснюється саме ця транзакція або мобільний застосунок Приватбанку, якщо це QR-код, має здійснити і саме зняти саме кошти для того, щоб ця поїздка рахувалася здійсненою, розрахованою. Якщо її немає, або є, і не будемо говорити, що такого немає, але є дуже багато зловживань у транспорті, коли люди їдуть в транспорті, саме дивляться в вікно, чекають контролерів, коли саме контролери заходять, тільки після цього вони починають здійснювати транзакцію. Будь-яка така транзакція, вона здійснюється не менш ніж 2 хвилини, і тому вони в деяких випадках не встигають оплатити, вже коли почалася перевірка. Якщо ми говоримо про оплату через валідатори, тут немає, не якщо списуються, всі бачать, що списуються трішки пізніше, від 5 хвилин до 3 днів. Зараз ми налаштовуємо це саме тому, що сьогодні вам спілкуємося, тому що транзакції за останні тиждень почали списувати. В такому випадку не потрібно очікувати, і контролери не вимагають, щоб кошти були списані саме з банківського рахунку, якщо ви банківську карту прикладаєте до валідатора. В них є інформація через консоль, коли заходять здійснювати контроль, вони отримують інформацію з консолі. А консоль, якщо ви прикладали карту банку або технологію валідатора, консоль зберігла цю інформацію, що саме ця картка, вона вже прикладалася. І таким чином є підтвердження оплати. Тобто тут є два шляхи. Перший шлях, якщо QR-код, то потрібно дочекатися списання, тоді це буде підтвердження саме оплати. Якщо через валідатор, просто потрібно картку прикласти і побачити зелену галочку. Якщо ви зелену галочку побачили, то все, ніяк контролери до вас претензій мати не будуть.
Пані Катерино, що стосується маршрутних таксі, коли можна буде розраховуватися банківською карткою у них?
Ми планували це здійснити швидше, звичайно, і мріяли, що це вже буде цим літом, але трошки ситуація погіршилася саме з станом в нашій країні, але мрію про те, що у грудні почнемо вже на якомусь певному маршруті, напевно, що почнемо з першого, почнемо тестування. Справа в тому, що легше працювати з транспортною компанією, тому що ми знаємо, що це одна юридична особа, яка обслуговує трамваї, тролейбуси та автобуси, і тому тут координація у нас йде досить швидко. Якщо ми говоримо про приватних перевізників, у Вінниці їх дуже велика кількість, більш ніж 88 угод, і тому ситуація буде трошки довшою і налагодження буде тривати довше. Але я мрію, що почнемо з 1 грудня вже перший сервіс.
Дякую вам за розмову, за те, що долучились і так досконало розповіли про те, що це не списання коштів випадкові якісь, як говорять в коментарях вінничани, а це перевірка системи і все добре. Картсервіс гроші списує лише ті, які людина прокатала. Дякую вам.
Так, дійсно, дякую.
Катерина Бабіна була у нас на зв'язку, директор комунального підприємства «Вінниця Картсервіс». А ми ж продовжуємо ефір далі. У Вінниці завершують випробування нового тролейбусу, який був побудований на місцевому підприємстві у альянсі з компанією PTS. Цікаво, що це перший український тролейбус, який був створений на базі кузова турецького виробництва замість білоруського. Політехносервіс повністю відмовився від використання білоруських комплектуючих і розвиває співпрацю з виробниками з інших країн. Вінницький «Вінвей» – це енергоощадний низькополий тролейбус з автономним ходом на 20 кілометрів. Споживає електрики на 30% менше порівняно з моделлю ЗІУ, може працювати і від контактної мережі, і від заряду акумулятора. Від попередніх версій відрізняється покращеними характеристиками. У салоні вдосконалена система вентиляції та опалення. Акумуляторний блок оснастили системою клімат-контролю, яка запобігає перегріву. Загалом це вже 15-й за рахунком вінницький тролейбус, який зібрали майстри транспортної компанії. До кінця року, якщо дозволять обставини, планують випустити ще 4 одиниці. У Вінниці студенти Вінницького національного технічного університету організували благодійний ярмарок ВНТУ для ЗСУ. Подію приурочили до Дня університету. До ярмарку доєднались викладачі, студенти та працівники. Продавали випічку, яку готували самостійно, печиво, пироги, зефір, мафіни, еклери. Студенти Машфаку пропонували присутнім дегустаторам ароматні соковиті яблука, заряджені на перемогу. Усі кошти з благодійного ярмарку будуть перераховані на пошиття теплого одягу військовим та на придбання тепловізора. У Вінниці переселенці з інвалідністю можуть безкоштовно користуватись службою перевезення для людей на візках. Особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, які переїхали до Вінниці, можуть користуватись послугами служби перевезення для людей на візках на безкоштовній основі. Як скористатись послугою, маємо наживо змогу почути відповідь Олени Чорнобривенко, директорки Вінницького центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк.
Служба перевезення людей на візках у місті Вінниця працює з 2007 року. Фінансується За підтримки Вінницької міської ради ми дуже раді і щасливі з того, що це є саме в нашому місті, тому що наразі у нас працює 4 автомобілі, і кожного дня кожен автомобіль має заявок від 20 до 30 заявок. Це свідчить про те, що ця послуга дуже важлива і дуже потрібна. Скористатись послугою можуть особи з порушенням опорно-рухового апарату або з якимись іншими порушеннями, руховими порушеннями, які мають інвалідність першої, другої групи, або ж це, наприклад, якщо іноді трапляється так, що інвалідності ще немає, а людина отримала там, наприклад, якусь травму, і з лікарні її виписують. В гострому стані, звичайно, ми не транспортуємо. Людей, які повністю лежать, у нас не обладнано для цього там ноші чи ще якісь такі речі. У нас це не обладнано для таких людей в гострому стані. Тобто це люди, які не в гострому стані, але потребують перевезення. Це можуть скористатися будь-якого віку люди, вони можуть їхати в структури, які це можуть бути лікарні, це можуть бути лікарні, центри зайнятості, тобто будь-які заклади, які необхідні. Звичайно, там в кафе, ресторани ми не возимо, тому що, можливо, колись ми зможемо собі таке дозволити, але наразі в країні війна, тому ми ресурси використовуємо економно. І люди з вимушені переселенці, вони також можуть цим скористатися, для цього їм потрібно зателефонувати по телефону 067 43 30 62. Це диспетчерська служба, яка прийме замовлення, тільки це не таксі, ми не працюємо. От, наприклад, якщо людина зараз позвонила і одразу приїхати, так в нас не виходить, в нас поки, ну, ми так не працюємо, ми приймаємо замовлення за день, за два. Мати при собі потрібно зателефонувати, мати, і потім, коли будете отримувати послугу, мати при собі ксерокопію довідки ВПО і ксерокопію документа, який засвідчує наявність проблеми зі здоров'ям, що ми не просто возимо людей, які захотіли кудись поїхати, а наявність там, чи це, якщо це є інвалідність, то це пенсійного посвідчення, або довідочка, довідку МСЕК, будь-що те, де вказано, що є інвалідність. Або якщо інвалідності наразі ще немає, але є потреба скористатися транспортом, то це має бути виписка від лікаря, де там вказано, що щось робили. Не обов'язково довідка, в якій це може бути виписка з лікарні, будь-що, де вказано, що людина має порушення рухові.
І також є ще служба супроводу в нас, вона також працює при центрі, вона також працює при службі перевезення, це не одне і те ж саме, але номер телефона такий самий. Служба супроводу – це коли у нас є двоє чоловіків мужніх, ми їм дуже вдячні, що вони працюють у нас. Наприклад, якщо приїде автомобіль, а людина живе на другому поверсі навіть, або ж на першому, і якщо не обладнана ліфтом, то спуститися буде важко, навіть якщо обладнаний автомобіль, дістатись до нього непросто. І не завжди є рідних достатньо, щоб могли це допомогти. Для цього є служба супроводу, і знаєте, що цим ви теж можете користатися і також зателефонувати 067 43 30 62.
8 нескінченних років, 8 нескінченних місяців. Ми наближаємо нашу перемогу. Дякуємо всім нашим захисникам та захисницям, нашим волонтерам, лікарям та рятувальникам. Дякуємо нашим комунальникам, електрикам та всім, хто в цей непростий час продовжує боротись. Кожен на своєму фронті. Віримо у ЗСУ та перемогу.